Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні святкуємо свято Різдва Пресвятої Богородиці. Народження дитини – це ж завжди радість, правда? І для батьків, і для сім'ї, і для родини. Можливо, ще молоді батьки повністю не розуміють тої радості, в шоці, що відбувається з їхньою сім'єю, але коли приносять маленьку дитину матері, особливо тепер практикується, батькові так само дають, тато і мама відчуває, що є їхня дитина. Вони так прив'язуються, що потім не можуть більше прожити ні дня без своєї дитини. І коли через певні моменти чи трагічні моменти Господь забирає дитину до себе, то людині тяжко пережити це горе. Один з богословів каже, що найтяжче, що то може бути, коли батьки ховають своїх дітей. В сьогоднішній час ми бачимо ті речі через те, що в нас іде війна. Не один хлопець, не одна жінка, дівчина, дитина відходить до Бога через ті трагічні моменти нашої держави. Але сьогодні Господь посилає на землю Пресвяту Богородицю. Каже Андрей Критський, що то є радість усіх свят. Дійсно так є, тому що приходить на світ та, яка народить Ісуса Христа, який відкупить усе людство від гріха. В Швейцарії є таке місто Базель. В одній з бібліотек є ікона, де намальовано дерево людського життя, людського роду. На тому дереві знаходиться наверху, стоїть знак святого розп'яття Ісуса Христа, символ християнства. І з одної сторони того дерева стоїть Єва, засмучена, де тримає над собою той заборонений плід, яким вона спокусилася. Над нею догори звивається змій, той, який спокусив її. Вона засмучена і похилена головою. Це така, будемо казали, ікона, частина ікони, яка відображає гріхопадіння людини, перемогу змія над людиною. З іншої сторони цього дерева людського життя стоїть Пресвята Богородиця, яка в своїх руках тримає Агнця Ісуса Христа.
І вкладає того агнця в чашу, яку тримає Вселенський архієрей зі всіма священниками і єпископами. А під її ногою зображений розтоптаний змій. Символ того, що Пресвята Богородиця поборола змія. Через ню приходить спасіння. Через Єву прийшов гріх, через Пресвяту Богородицю приходить спасіння для людського роду. Не раз ми маємо фігурки Матері Божої в себе вдома. І в нас так само в церкві є фігурки Матері Божої. Якщо добре поглянути на цю фігурку, на її ноги, то під її ногами є змій. Що це означає? Чому його зображають під ногами Матері Божої? Якщо відкриємо книгу Буття, після гріхопадіння Господь сказав до змія, що ти будеш повзати по землі і намагатимешся вп'ястися в п'яту тій, яка породить спасіння, через яку прийде спасіння. Не раз ми то бачимо на фігурках чи навіть на іконах Матері Божої. Сьогоднішній день, коли Пресвята Богородиця приходить на світ, найбільше, хто радіє, це її батьки, Йоаким і Анна. Вони дуже довго молилися, просили в Бога, щоб Господь послав їм дитину. В ізраїльському народу, в народі була таки, був такий звичай. Якщо ти живеш заможньо, якщо в тебе є діти, значить Господь тебе благословляє. Значить, ти праведник, живеш по Господніх заповідях. Але якщо в тебе немає дітей, значить ти грішник, значить ти згрішив. І кожна сім'я, кожна родина просила в Бога, щоб Господь послав їй дитину. Так само Йоаким і Анна просили у своїх молитвах. І Господь на старості літ посилає їм дитину, Пресвяту Богородицю, яка стає матір'ю всього світу. Через неї народжується Ісус Христос. Приходить сам Бог. Якщо подивимося на Святе Письмо, знайдемо не один момент, коли Господь посилає дітей вже в старшому віці людям, сім'ї. Це є Авраам і Сара, коли Авраам дуже сильно хотів дітей. Коли він спілкувався з Богом на розмові, Господь каже: подивися на небо, бачиш, скільки зірок, стільки в тебе буде дітей.
Він не знав, як на це реагувати. Коли прийшли посланці до нього додому і кажуть, в тебе народиться дитина. Сара, яка чула це, каже, це не може бути, я вже на старості літ, як це відбудеться? Але Господь посилає їм сина. Іван Хреститель, який так само прийшов на світ через батьків, які були вже в старшому віці. Господь посилає ту дитину, але подивіться, Авраама дитина Ісаак, який він був величний. Іван Хреститель – це той, який готував стежки, готував народ до приходу Ісуса Христа, був пророком великим. Пресвята Богородиця, яка приходить на світ. Жінка, яка народжує Ісуса Христа. В сьогоднішній час не раз сім'я, чоловік, жінка моляться, щоб Господь послав їм дитину. Відвідують певні святі місця, йдуть пішки прощею, вимолюють для себе, для своєї сім'ї дитину. І дійсно Господь їм посилає. Посилає дитя, де вони його навчають, де вони ним опікуються, і пізніше стає дорослою людиною. В одній сім'ї на Тернопільщині, де чоловік і жінка чекали на дитину, довший час чекали на дитину, молилися, і Господь, вже будемо казали, ближче до п'ятдесяти років дружині і чоловікові посилає дитину. Та дитина народжується. Сім'я, яка просила в Бога через молитву дитину, народжується, вони приводять її до церкви. Вона росте біля церкви, біля храму Господнього, пізніше поступає в семінарію, закінчує і стає добрим священником. Повністю все своє життя посвячує Богові, тобто целібатом стає. Батьки бачать, що Господь вислуховує її, їхні молитви. Тому стараємося далі заносити до Господа наші молитви за наших дітей, які Господь нам посилає. Бо кожна дитина, яка приходить сюди, це є радість. Радість і любов, яка звеселяє не тільки батьків, але й всю родину.
Отець Орест Глубіч, який є головним редактором нашої газети «Божий сіяч», сьогодні на своїй сторінці подає таку притчу, де маленька дитина, яка має вже народитися, ну, розуміємо, що це є притча, це не життєва історія, має народитися на світ, прийти і спілкується з Богом. Каже: Господи, мені тут добре є біля Тебе, я не хочу залишати Тебе. Але Господь каже: не переживай, я тебе посилаю у світ. І та дитинка запитує: а хто ж буде мною опікуватися, піклуватися? Він каже: я тобі дам ангела, який буде тебе охороняти. Та дитинка знову питає, каже: я тут тільки сміюся і тішуся в обіймах Небесного Отця. І Бог відповідає: я тобі дам того ангела, який тебе буде носити на руках, який тебе буде пригортати до себе. Ти відчуєш його любов. Каже дитинка знову: Господи, але на землі є зло, я маленька, беззахисна, хто ж мене захистить? І Господь відповідає: ангел, той, що я тобі даю, він тебе буде захищати, поки він буде на землі біля тебе. Дитинка знову ж питається: я ж не знаю мови людської, як я собі дам раду? І Господь дає відповідь: ангел тебе навчить усьому, він завжди буде біля тебе. І тут вже дитина чує людські голоса, вже приходить час народжуватися на світ. Каже, як я його впізнаю, яке ім'я того ангела? І Господь дає відповідь: неважливо, як його звати, ти його будеш називати мамою. Дорогі у Христі брати і сестри, Господь нам посилає дітей. Господь нам сьогодні дає небесну заступницю, дає маму, до якої не раз ми звертаємося у своїх молитвах, особливо сьогодні, в час, коли є небезпека війни, коли кожному житті загрожує смерть. Але та Богородиця, яка сьогодні прийшла на світ, вона вислуховує наші молитви. Як говориться в пісні, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Тому стараймося заносити свої молитви до Богородиці, до тої, яка сьогодні прийшла на світ, бо через неї приходить спасіння. Через неї народиться Ісус Христос, який візьме всі наші гріхи на себе, відкупить нас, і ми зможемо осягнути Царство Небесне. Як сьогодні Господь дає відповідь Марті. Каже: Марто, Марто, ти побиваєшся про багато, одного ж потрібно. Так само і в людському житті. Побиваємося про багато, одного ж потрібно. Потрібно осягнути спасіння. І Пресвята Богородиця є тим добрим прикладом для нас протягом свого життя, як людина має осягнути спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи,